Radio UA Chicago.
Є ще коментар Олексія Данілова, секретаря РНБО, про те, що до зими хочемо завершити війну. За його словами, військові дії будуть тривати, доки Збройні сили України не звільнять усі окуповані Російською Федерацією території. Втім, наголошує Данілов, для цього потрібен час та навіть, можливо, кілька контрнаступів. Він сам говорить, що хоче завершити до війни, але на це потрібен до зими, але на це потрібен час і кілька контрнаступів. Щось не сходиться в його словах.
У нас все сходиться, у нас ще є достатньо часу, але питання наступне: як буде реагувати Росія? Звісно, що контрнаступи ми вже робимо на деяких напрямках, локальні контрнаступи, глобальний, так як ми його собі всі уявляємо, мріємо, не знати, чи він взагалі буде, але, ну, припустимо, він буде так, як ми собі його малюємо. А як буде Росія реагувати на це? Чи буде вона далі задіювати всі свої сили, не знаю, в них є, але кількість не та, яка потрібна.
Ще ж є авіація, ракети, це ж...
Питання, чи будуть вони просто забирати всіх своїх військових з інших частин світу, з тої ж самої Південної Африки, чи з того самого Ірану, Сирії, де вони задіяні, і будуть всі сили кидати в Україну, на українські території, говорячи мовою покеру, іти в all-in, чи все ж таки вони візьмуть паузу, перегрупуються і потім будуть намагатися щось ще комусь доказати. Але це все лише наші якісь припущення і гадання. Думаю, варто надіятися на себе і на свої сили. Ми то точно знаємо, що свою землю ми ніколи нікому не віддамо.
Так.
Radio UA Chicago.